Що потрібно жінці для щастя?
Це ж не ви робили кандидатку в президенти під час цього?
Хапуга Лариса Сергіївна.
Неперевершна леді. Ой, як ваше тоді було прізвище?
Хапуга Лариса Сергіївна.
Ларисочка Сергіївна, ви унікальна, ви прекрасна.
Мій електорат, а ти мені казав, що мій електорат не буває розумним. Дивися, в центрі книжкової події, в центрі країни. Розумна людина за мене голосувала. Я бачу по вас.
Голосував Лариса Сергіївна, і дивіться ж, вже почалися президентські вибори в Україні.
Будуть, будуть, будуть.
Почалися вже.
Ні, не рано, хвальстарт.
Вже ж не фальстарт, вже по факту просто не оголошені.
Хвальстарт.
То з якою програмою Хапуга Лариса Сергіївна виступить на цей раз?
Значить, розказую.
Да, будь ласка.
Мій електорат – це інтелігенція.
Абсолютно.
Мій електорат – це розумні люди. І Хапуга Лариса Сергіївна приведе вас до щасливого, розумного майбутнього.
Абсолютно.
Кожному по книжці про какашки. Там є така хороша книжка про какашки.
Абсолютно. Абсолютно.
Я коли стану президентом, кожному по книжці. Як казала моя баба, книжка в сумці, на думці. <laughs>
А дивіться, кроме ж книжок, ще якісь у вас унікальні, мабуть, думки є.
Є унікальні, але зараз, ви розумієте, я зараз цю програму адаптую під книгарів, під читачів, під людей.
Так, так, так.
От що, давайте скажіть мені так. Я багато зараз уже не читаю, я перечитала вже все.
Ну, безумовно ж.
Скажіть мені, будь ласка, як людина, яка багато читає, що потрібно цьому електорату, що потрібно пообіцяти читачу, те, що воно сидить в книжці цілодобово, щоб він проголосував за Хапугу?
Ну, краще ж вас ніхто не знає, ви ж унікальна і неперевершена.
Да, да. Боже, як приємно, слухай. Ну от приємно спілкуватися з розумною людиною, да? Ну скажи. Значить, я вам одразу кажу.
Більш. Так, так.
По-перше, я випущу скоро свою 15-ту з половиною книгу «50 відтінків хапуги».
О, оце буде шедевр.
Там політика, секс, все намішано. Ви знаєте, це як типу, як вам сказати, це така алегорія, можна сказати.
Переконаний, що вона буде запоморочлива, карколомна.
Політика. Так, попри це, що вона буде карколомна, що вона буде одіозна, як я, хочу сказати, що коли я стану президентом, кожен в цій країні мусить прочитати, як «Отче наш», знати на пам'ять мою книгу «50 відтінків хапуги».
Так. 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 Хапуги.
Скоро в усіх виданнях, у всіх книгарнях.
Абсолютно.
Там і політика, і секс, дівчатки, якщо політика не шарите, відкриваємо розділ про секс.
Абсолютно, да.
Воно, в принципі, одно і те саме, да.
Абсолютно, да.
Можна вас обійняти?
Я дуже прошу обнятися з такою леді.
Мої голубочка, обіймаю, цілую вас, дуже дякую.
Лариса.